Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра?
Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той З'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли.
А, а навіщо ми е, крадемося до совудні?
А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра? Так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг.
Та що ви там бубонете? А?
Ой,
Ау.
що це? Що таке? Хто тут?
Це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той з'їв. Я.
Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога. Це перемога вашої волі над обставинами.
Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєрверк.
Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Хе-хе.